Не буду зараз розводити політичну полеміку, про цей вірш я все сказав у вірші, тому далі любов, далі лірика, далі про тих людей, які тобі не зраджують, яких ти хочеш бачити і яким ти хочеш присвячувати свої рядки. Дівчина з очима кольору повстанського мундиру, загадково, мов чорні карпатські пагорби, вкриті ялинами та волоссям сонних мольфарів. Її вуста теплі, як купальські багаття, а руки холодніші за стрімкі потоки Черемошу. Вона може перетворювати мої сни на вино молоде й червоне, як футболки Манчестеру. Я п'янію від першого ковтка, від першого погляду на стиглий виноград її почуттів, якими сповнене це палаюче серце. Коли вона виходить з ванної і пахне гелем для душу, я ладен усе віддати за нагоду укутатися рушником, котрий має такий самий колір, як її очі, колір повстанського мундиру.